От така ласточка. Е, приїхала із Штатів ціла, повністю, трошки розукомплектована. Передній і задній бампер лежали в багажнику. Передній бампер поставлений Європа. На оригінальному американському була подряпина з цієї сторони невелика і пошкоджений був катафот, але прийнято рішення не гратися з цією всією історією, а просто куплений другий бампер, уже європейський. От і все. І поставлено, пофарбовано, передній, задній бампер пофарбовано, задній бампер був пошкоджений, пофарбований, поставлений назад. Вся остальна машинка у нас ціленька вкруг. Не пошкоджень, нічого на машині немає. Після хімчистки, після поліровки машинка в жирному, в жирній комплектації. Комплектація у нас сидіння ось такі е, фігурові із продувками, підігріви продувки на матовому дереві. Ось таке от у нас коричневе матове дерево на приборці із панорамою, звичайно, на великому телевізорі, на правильній клімі, тачпад, все як має бути, все книжка пише. Стан, ну, якщо не десять з десяти відносно до того, що це не новий автомобіль, ну, то дев'ятка железобетонна. Кермо ціле абсолютно, машинка в дуже-дуже-дуже класному стані. Е, до речі, вона приїхала, в неї навіть бронь заклеєна на кантах, на всіх дверях вкруг, і під ручками також поклеєна бронь. Єдине, що американці не вміють клеїти бронь, ми здерли ту, бо вона дуже хірово була поклеєна, але вирішили поклеїти по-новому, вже по-людськи. Ну, якось так. Тут мої ще запчасті. Ось така машина. Ось в такому стані наразі доступна в продажі. Буде ще, але ця машинка вогонь. Корито в багажнику також ще є. От вона приїхала укомплектована із ось таким коритом, тобто там абсолютно чистота. Ось така машинка. Все справне, все гарно, все працює. Диски всі цілі, без бордюрок фактично, не ремонтовані. Гума дуже хороший стан, Йокогама. Ну, та й таке. Фари цілі, кватро, хіратро і так далі і тому подібне. До зустрічі, когось цікавить, заїжджайте. Ми в Луцьку, номер телефона знизу, знайдете нас. До зустрічі!